Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо незвичайного птаха. Подивіться, хто це? Так, це лелека. Це символ нашої України, такий гарний птах. І ми знаємо, що це перелітний птах, який повернувся до нас. І ми його сьогодні з вами будемо малювати. Спочатку давайте роздивимось, що є у нашого лелеки, да? Є тулуб такої овальної форми, є шия ось така длинна, да? Голова. Ви подивіться, який гарний великий дзьоб. І такі великі длинні лапки червоного кольору. Тож ми і будемо з вами малювати сьогодні білим кольором, чорним та червоним. А малювати ми будемо його за допомогою пензлика, кришечки та ось таких ватних паличок. Тож починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо овал, це тулуб нашої пташки. Ось так. Ми знаємо, що у нашої лелеки велика така длинна шия. Ось така. За допомогою кришечки ми намалюємо голову. Ось так. Так. Ще у нашої пташки є крильця. А зараз ми з вами будемо малювати червоним кольором. Червоним кольором ми намалюємо дзьоб та лапки. Вони такі длинненькі.
І таке ось око. Ну що ж, залишилась нам чорна фарба. І будемо ми малювати за допомогою ватного тампончика. Ватної палички намалюємо ось так. Око, ой, який гарненький. Якщо ми подивимось уважно на нашого птаха, то в нього не тільки білі крильця, а й такі чорні тут цяточки. Тут ось такі. Ось так. Ось подивіться, який гарний птах у нас з вами вийшов. І ми будемо пам'ятати, що цим птах символ нашої країни України. Це лелека. Тож чекаю, діти, на ваші малюнки. До побачення!